Усім привіт! Сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашою авторською навчальною платформою englishmate, де ми разом будемо вивчати англійську зручно, весело та інформативно. На цій платформі ми розробили унікальні програми, що базуються на живій сучасній англійській мові та вивчаються за допомогою методології комунікативного підходу. З нашою методологією ви детальніше зможете ознайомитися на нашому сайті та дізнатися більше інформації про неї. Ця платформа зручна тим, що на ній ви можете навчатися коли та як вам зручно, з комп'ютера, планшета або ж смартфона, дома, в офісі чи в кафе. І також нагадую, після кожного уроку у вас є тест. Ми дуже сподіваємося, що навчання на платформі englishmate буде приємним та результативним. З нетерпінням чекаємо вас на заняттях.